Чи знайомий тобі ось цей об'єкт? Угу. А ось цей? Так, це картопля. Для повної картини не вистачає лише ґрунту, у який потрібно картоплю посадити. І що ж це виходить? Що тобі вже відомий спосіб вегетативного розмноження рослин? Але їх ще кілька. Деталі у нашому відео. Для рослин характерні три типи розмноження – статеве, нестатеве та вегетативне. А от у нас, людей, лише один тип – статеве розмноження. Це розмноження за участі статевих клітин. Інша назва статевих клітин – гамети. У більшості видів живих організмів два типи гамет – чоловічі та жіночі. У квіткових рослин гамети утворюються на генеративному органі квітці. Квітки прикріплені до стебла за допомогою квітконіжки. Також у квіток виділяють квітколоже – видозмінене стебло, до якого приєднані інші частини квітки. Наприклад, оцвітина. Вона складається з пелюсток та чашолистиків. Чашолистики захищають внутрішні частини квітки, а пелюстки приваблюють тварин-запилювачів. Оцвітина буває трьох типів. У дзвоників, наприклад, подвійна оцвітина. Вони мають і чашолистики, і пелюстки. Якщо наявне одне з двох, оцвітину називають простою. У тюльпана віночкоподібна оцвітина, бо наявні лише пелюстки. А от кропива не може вихвалятися яскравими пелюстками своїх квіток, проте вона не залежить від тварин-запилювачів. Кропива пристосувалася до запилення вітром. Такі квіти мають чашечкоподібну оцвітину, тільки чашолистики. І, звісно, квітка має тичинки та маточки. Тичинка – це частина квітки, де утворюються пилкові зерна. Пилкові зерна містять чоловічі гамети насінних рослин. Тичинки складаються із тичинкової нитки, яка прикріплює їх до квітколожа, та пиляка, місця утворення пилкових зерен. Маточка – це частина квітки, що відповідає за формування жіночих гамет. Вона утворена приймочкою маточки, частиною, що приймає пилок, зав'яззю та стовпчиком. Зав'язь містить зародковий мішок, де формується яйцеклітина та центральна клітина, яка теж бере участь у заплідненні квіткових рослин. Під час статевого розмноження відбувається запліднення, тобто злиття чоловічих і жіночих гамет. У квіткових рослин цьому процесу передує процес запилення – це процес перенесення пилкових зерен до жіночих структур розмноження. Запилення може відбуватися різними способами – комахами, вітром або водою, як от у стрілиці звичайної. Вона мешкає в прісних водоймах та утворює водостійкий пилок, який розносять потоки води. Стрілиця звичайна має ще одну особливість – потовщення із запасними речовинами на кореневищі – бульби. У Північній Америці ця рослина має іншу назву – біла картопля. У запеченому стані вона на смак як картопля.
Крім того, запилення можуть здійснювати птахи, наприклад, із роду колібрі чи з роду нектаркові. Кілька секунд того, як колібрі ласує нектаром монарди двійчастої та водночас запилює рослину. Коли пилкове зерно все ж потрапило на приймочку маточки, процес запилення завершився. Але пилкове зерно має пройти перевірку, такий собі фейс-контроль. Виділяються білки, які відповідають за взаємне розпізнавання приймочки маточки та пилку. Якщо перевірку пройдено, то вхід до маточки дозволено, якщо ні – до побачення. Усередині пилкового зерна розташовані три клітини – вегетативна клітина та два спермії. Спермії – це нерухомі чоловічі статеві клітини насінних рослин. Спермії, на відміну від сперматозоїдів, нерухомі. Відповідно, спермій не може самостійно потрапити до яйцеклітини. Тому з вегетативної клітини утворюється пилкова трубка, що проростає по стовпчику маточки й доставляє спермії в зародковий мішок. Але чому ж сперміїв два? У квіткових рослин відбувається подвійне запліднення, механізм якого був відкритий 1898 року вченим Сергієм Навашиним під час роботи в Київському університеті. Пилкова трубка проростає до зародкового мішка, який містить яйцеклітину. Один спермій її запліднює, утворюється зигота, запліднена яйцеклітина. Із зиготи розвивається зародок, а другий спермій об'єднується із центральною клітиною. Із заплідненої центральної клітини розвивається ендосперм. Це запасальна тканина насінини в рослин. Ендосперм має поживні речовини, необхідні зародку в перші дні проростання. З оболонок зародкового мішка утворюється шкірка насіння. Після утворення насінини має минути час, етап її спокою. Насіння більшості видів рослин може зберігати свою життєдіяльність близько 2-3 років, але за низьких температур насінина може зберігатися десятиліттями. Посеред гір на норвезькому острові Шпіцберген розташоване всесвітнє сховище насіння. Воно вважається найбезпечнішим. Україна теж зберігає насіння в цьому сховищі. Насіння понад 4000 видів рослин. Такі сховища необхідні для того, щоб у разі масштабних вимирань рослин можна було відновити їхню популяцію. Після стану спокою насінині необхідно дати поштовх для проростання. Насамперед, оптимальна температура для кожного виду різна. Наприклад, для насіння помідорів вона становить близько 10-15 градусів за Цельсієм. Також необхідна вода, щоб поживні речовини всередині насінини перейшли в доступну для зародка форму. Спершу проростає корінець, а потім з'являється пагін. Такий період у житті рослини має назву етап паростка. Він завершується тоді, коли рослина утворює перші зелені листки. Далі настає етап молодої рослини від закладення перших листків до формування генеративних органів. У цей час активно утворюються нові клітини та тканини, рослина росте і накопичує поживні речовини. У певний момент розвитку починають формуватися генеративні органи, настає етап зрілості, упродовж якого відбувається статеве розмноження.
Останній етап – етап старості – розпочинається тоді, коли рослина втрачає здатність утворювати генеративні органи, а її ріст уповільнюється. Наприкінці етапу старості рослина відмирає. Тривалість життєвого циклу в рослин різна. Так, однорічні рослини за один рік проходять усі етапи, наприклад, огірки, помідори, квасоля тощо. Дворічні рослини, наприклад, морква й буряк, за перший рік досягають лише періоду молодості, а протягом другого року утворюють генеративні органи та відмирають. У багаторічних рослин, які живуть понад 2 роки, найдовший період – етап зрілості. Генеративні органи формуються щороку після настання етапу зрілості. До багаторічних належить більшість дерев'янистих рослин, наприклад, дуб чи береза. Для нормального розвитку рослини необхідні оптимальна температура, вода, мінеральні речовини та освітленість для забезпечення процесу фотосинтезу. Також ріст і розвиток рослини контролюють фітогормони, про які ти можеш більше дізнатися з іншого відео на нашому каналі. Нестатеве розмноження – це розмноження за допомогою нестатевих клітин. У ньому бере участь одна особина. Нестатеве розмноження може здійснюватися спорами. Це характерно для вищих спорових рослин – папоротей, мохів, плаунів і хвощів. Маємо про них окремий плейлист на каналі. Для деяких рослин характерне вегетативне розмноження, тобто розмноження за допомогою вегетативних органів. Унаслідок такого розмноження утворюється особина генетично ідентична тій, з якої було отримано вегетативний орган. Таким органом може бути вегетативна брунька. На листках бріофілуму можна побачити виводкові бруньки, із них формуються молоді особини бріофілуму з листками та кореневою системою. Потім ці малюки відпадають і продовжують розвиватися самостійно. Згадаймо і полуницю. Її пагін може видозмінюватися та утворювати вуса, що повзуть по землі. Спершу на цих вусах з'являються листки, а вже потім коріння. На таких нових рослинах полуниці теж згодом формуються плоди. Бульба картоплі – це видозміна підземного пагона рослини. У цих бульб є вічка, вегетативні бруньки, з яких утворюється новий пагін, корінь, листки та власне нові бульби картоплі. Тож раптом маєш досвід саджання картоплі, пам'ятай, твоя допомога у вегетативному розмноженні рослин дуже цінна. Запам'ятай, для рослин характерні три типи розмноження – статеве, нестатеве та вегетативне. Нестатеве розмноження – розмноження за допомогою нестатевих клітин. Розмноження спорами характерне для вищих спорових рослин.
Вегетативне розмноження – розмноження за допомогою вегетативних органів. Наприклад, за допомогою виводкових бруньок, пагона чи кореня. Статеве розмноження – розмноження за участі статевих клітин – гамет. У квіткових рослин гамети утворюються в генеративних органах, квітках на маточках, яйцеклітини і тичинках, спермії. Для квіткових рослин характерне подвійне запліднення. Один спермій із пилкового зерна запліднює яйцеклітину, унаслідок чого утворюється зигота. Із неї розвивається зародок. Другий спермій запліднює центральну клітину, утворюється ендосперм – запасальна тканина насіння рослин. У життєвому циклі рослин виділяють такі етапи. Етап паростка – від проростання до появи перших листків. Етап молодої рослини – від появи перших листків до появи генеративних органів. Етап зрілості – поява перших генеративних органів. Цей етап може тривати від одного року до кількох сотень років у різних видів, а наприкінці рослина переходить до етапу старості, коли не утворюються генеративні органи, сповільнюється ріст і відбувається відмирання. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.